Чи бувало у вас таке, що ви вирішуєте повністю повторювати всі дії фінансового консультанта, але все рівно щось йде не так і ви втрачаєте гроші? Тому що це одна з серйозніших помилок. І сьогодні я підготував для вас список з 10 найдурніших помилок новачків у фінансах, в інвестиціях на фондовому та криптовалютному ринку. Вмощуйтесь максимально зручно, буде дуже цікаво і корисно. Ну а я вітаю вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і що ж, давайте розбиратися, які найдурніші помилки роблять новачки у інвестиціях. Поїхали! Ці помилки, вони не від найпростішої до найдурнішої, вони просто всі 10 найдурніших. Тому обирайте, яка вам подобається більше, і виправляйте її в своїх діях. І так, перше. Люди не будують капітал та не відкладають щомісяця. Це може здаватися найпростішим, найбанальнішим, взагалі найпростішою дією, яку можна робити в житті. Отримали $1000, $100, відклали і забули про них. Але люди цього не роблять. Вони чомусь думають, що ось вони там щось продали, кудись там заінвестують і щось таке. Але банальну ось таку річ вони не роблять. І так ні у кого не формується капітал. Просто десь прийшли гроші, кудись пішли. Все, капіталу немає. Люди не відкладають. Тому якщо ти досі не відкладаєш мінімум 50% свого заробітку, то це дуже велика помилка. Друге, люди хочуть все і зразу, вкласти всі свої гроші в один проєкт і сподіватися на рост. Частіше за все це стосується якихось мем-акцій або якихось альткоїнів, там мемкоїнів, щиткоїнів і прочого говна. Люди чомусь думають, що якщо в них всього там $500, то краще вкласти ці $500 в якийсь Трамп або в Пепе, або в ще якусь шляпу і сподіватися, ну, іксанути хоча б 10 раз, ну хоча б 5 тисяч забрати, а вже потім можна кудись там і в QQQ, і в біткоін, і ще щось таке. Але частіше буває, орієнтовно в 90%, що люди просто втрачають ці гроші. Чому? Багато причин. Але інвестувати в мемкоїни – це також помилка, до речі, якої немає в цьому списку. Тому запам'ятайте, якщо у вас немає біткоїна, хоча б одного, не лізьте в мемкоїни. Третя помилка – це відсутність диверсифікації. Отак, це дуже важливо. Що може бути взагалі диверсифікацією? Ви можете інвестувати в криптовалютний ринок, фондовий ринок, нерухомість, долар, золото можете купляти. Можете просто вкладати в якісь об'єкти, які просто ви хочете. Там, наприклад, ви заробили якихось грошей, купіть собі автівку.
Нехай вона у вас буде. Нехай навіть якщо там весь той фондовий ринок згорить вместе з цим Трампом, але тачка у вас залишиться. Ви зможете її продати, потім вкластися в якийсь бізнес чи ще щось. Це про те, що не тримайте гроші в одному кошику, навіть якщо цей кошик прямо зараз дає найбільшу кількість відсотків. Не жлобіться і не будьте дебілом. Диверсифікуйте свої інвестиції. Четверте. Торгівля на емоціях. О, господі, Трамп переміг, все, срочно купуємо, летимо to the moon, там от прийняли біткоін ETF, все, летимо to the moon, ефір ETF to the moon, стратегічний резерв to the moon, а по факту ми летимо всі з вами в жопу. В повнішу таку жопу, в рецесію, і потім, поки не почнуть друкувати гроші, ми будемо з вами сидіти в жопі. Правильно. Тому, будь ласка, не торгуйте на новинах, тому що новини – це в прямому сенсі маніпуляція великих гравців над хом'яками. Хто керує СМІ? Правильно, люди, у яких є гроші. Хто каже СМІ, що публікувати? Правильно, люди, у яких є гроші. І коли їм потрібно запускати ринок to the moon, коли вони вибрали всі свої активи, вони кажуть в СМІ: давайте хороші новини. І все, ринок починає летіти. А коли їм треба задампити ринок, вони дають погані новини. І не тільки новини, а ще й дії. Для того, щоб знизити ціни, для того, щоб самим загрузитися. І хом'ячки продають також на новинах. П'яте. Використання кредитного плеча. Забудьте нахрен про ф'ючерси взагалі. Ніякого кредитного плеча у вас бути не повинно. Ні другого, ні третього, ні десятого, ніякого. Ви просто не зможете з цим користуватися. Ви подумайте, а що може бути такого? Я подивився якийсь курс по трейдингу, я буду ставити стопи, і ви будете ці стопи постійно ловити. Просто я вам це гарантую на своєму досвіді. Ви думаєте, що ви вибрали круту позицію для того, щоб зайти в неї? Стоп. Ви думаєте, що позиція не така класна? Стоп, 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 стоп. Потім ви думаєте, ну буду ставити стопи нижче, і ви все рівно будете їх ловити. Я вам це гарантую. Ви, якщо полізете на ф'ючерси, ви втратите на цьому гроші. Неважливо, з яким ви будете плечем. Навіть якщо у вас буде друге або третє плече, і ви побачите ось таку корекцію, яка була нещодавно, коли Трамп почав врубати свої тарифи, що буде з вашим третім, другим плечем? Їх збриють. Я навіть свої позиції на копітрейдингу переводив на перше плече, тому що я знаю, що далі буде рост, але ці позиції мені треба зберігти. І як ви думаєте, у кого взагалі з підписників вистачило грошей для того, щоб перевести свої позиції з другого на перше? Думаєте, у всіх? Ні. Тому що Також люди, ну в копітрейдингу ладно, там більш-менш автоматично, я там переводив людям, але все рівно деякі докидували. Але ті, хто самі торгують, ну вони просто вкидують всі гроші або більшість грошей, у них потім немає на що докупати, немає на що зменшити маржу і взагалі відмовитися від кредитних грошей. Тому забудьте про ф'ючерси. Шосте. Надмірна довіра до експертів та різного сорту інфоциган. Ви можете дивитися відео якогось криптоблогера, у якого сотні тисяч підписників, сотні тисяч або навіть мільйони переглядів, рускоязичного, англомовного, україномовних немає таких великих. І ви будете думати, ну цей та чувак точно шарить, він так стелить, так розповідає, ну прям точно все буде чітко. Біткоін по 48 тисяч не більше. І потім виходить так, що ви послухали цього блогера, нічого не купили, сиділи в альткоїнах, в итоге у вас зараз просадка мінус 80% по капіталу і весь рост з 16 до 100 тисяч доларів по біткоїну ви просто просрали, тому що ви слухали цього блогера. А що ви скажете йому? Типа, чувак, а як так? А ось так. І він нічого відповідати вам не повинен. Ось і все. Тому думайте своєю тиквою для того, щоб приймати рішення стосовно ваших грошей. Сьоме. Нетерплячість. Люди чомусь думають, що вони можуть заробити ікси, навіть не десятки відсотків, а ікси. Просто не те, що за 4 роки, за один цикл, а просто за декілька місяців. І коли вони бачать якусь просадку, мінус 10, мінус 20, мінус 30%, вони просто продають свої позиції, фіксують мінуса і думають, що зайдуть ще нижче і перекриють той мінус, і вони будуть умніші, розумніші. Вони думають, що я зафіксую зараз цей невеличкий мінус, але я зайду точно нижче і потім полетимо. У мене питання. Якщо ви так думаєте, то що вам заважає не фіксувати цей мінус 30%, а просто добрати свою позицію? Якщо ви так впевнені в неї, просто доберіть позицію, усередніть її, і ваша середня ціна зміниться. Але люди нетерплячі, вони чомусь думають, що чим більше дій в інвестиціях вони роблять, тим більше у них буде відсотків до перемоги, скажімо так. Тобто купити купу всього, продати купу всього, купити, продати, купити, продати, купити, продати. Але не забувайте, що за кожну вашу дію ви платите комісію і ви втрачаєте рух ринку. Восьме. Інвестування останніх ваших грошей.
Це також одна з найдурніших помилок, які можна зробити. Це жадібність, це банальна жадібність. Ви інвестуєте все, що у вас залишається, і у вас немає доларової якоїсь маси, яку ви можете використовувати. Що буде, якщо ви втратите свою роботу, наприклад? У вас немає доларової маси, у вас немає подушки безпеки. І уявіть, що ваші інвестиції так само в мінусі. Тобто ваш капітал впав на 20%, ви втратили роботу, вам треба якось платити там за оренду, за їжу, за ще щось. Що ви будете робити? Правильно, фіксувати збитки. Навіть якщо б ви могли їх пересидіти, ви будете фіксувати збитки, тому що вам тупо жерти немає чого. Ось і все. Тому не треба інвестувати всі свої останні гроші, завжди залишайте доларову масу і не просто на ось такі дебільні случаї, коли ви там щось втратили і у вас немає грошей, а тому, що треба купувати на зоні страху. Тобто, коли людям страшно, є індекс страху та жадібності, коли ви бачите зону страху, у вас повинні бути франкліни для того, щоб вкладати їх в хороші активи. Неважливо, яка ціна, головне, що зона страху. І ви купуєте, купуєте, купуєте. І потім поповнюєте свою ось цю кубишку з доларами, постійно поповнюєте її. І коли треба, тоді витрачаєте. Не треба купувати, коли все в зеленому, коли все летить, коли там жадібність зашкалює, коли у всіх фомо. Не треба купувати. У вас не працює кнопка «купити та продати». Забудьте про неї взагалі. Ваша кнопка «купити» на клавіатурі працює там у брокера, да, на біржі, працює лише тільки тоді, коли ви бачите зону страху на індексі, індексу страху та жадібності, так як зараз. Якщо у вас немає доларів, ви не можете купити зараз по цим цінам. І сидите і дивитесь просто, бля, я не можу купити, бо в мене доларів вже немає, бо я зайшов на хаях. І тепер катаюсь на самі зрозуміло де. Це, до речі, бонусна така помилка, але не помилка, а скоріше порада. Купуйте лише в зоні страху. В принципі, я дев'яте тут написав собі ще купівля на хаях через FOMO. Ну, я трошки її затронув. В принципі, можна сказати, що це ось індекс зони страху, він і показує якраз коли треба купувати. Не думайте, ось, що біткоін доріс до 100 тисяч, і ви такі, ну все, тепер то він точно полетить на 150. І що? І ви отримаєте 50%. Але ви вже в зоні страху, в зоні ейфорії, зеленій, ви вже, ну, вам вже нікуди рости. Тому чекаємо, коли падає ринок, чекаємо зону страху і тоді купуємо. Неважливо, яка ціна. Навіть якщо біткоін виріс там до 200, впав до 100 і тепер зона страху на сотні, обов'язково купуємо. Тому зараз у нас біткоін торгується по 83 тисячі 500, і зараз у нас зона страха. Це чудова точка для входу. Чи буде він падати ще? Можливо, з легкістю. Але ви повинні купувати і потім. Тому що у вас повинна бути, правильно, доларова маса. Ну і десяте. Величезна кількість активів. Ви купуєте там 10, 20, 30 якихось альткоїнів, ви думаєте, ну точно щось виросте. Але це неправильно. Ви повинні розуміти, що ви купуєте. Ви повинні проаналізувати актив. І взагалі, коли у нас люди зараз інвестують в крипту, ви подивіться, як ці блогери роблять аналіз. Це ж просто діч якась. Заходить на сайт такий, сайт якісний, да. Давайте зайдемо в X. Заходимо в X, Twitter, 100 тисяч підписників, о, да, круто. А які фонди сюди інвестували? Давайте подивимось, о, круті фонди інвестували, ми теж будемо. А хто команда? Ох, ця команда працювала над Hamster Kombat, єбать, які вони круті. <laughs> Це просто смішно. Запам'ятайте, немає нічого, крім біткоїна, ефіра, солани, XRP і все. Ну, може, ще тон. Все. Всі інші хер пойми що. Скільки вони там будуть коштувати? Да хер його знає. А, ну можна ще трон роздивитися. Ось і все. Всі оці мемкоїни, шляпакоїни, пепекоїни, жабакоїни, хрінакоїни, трампи, все це шляпа. Це просто спекуляція, це просто казино. Хочете грати в казино, інвестуйте в цю херню. Не хочете? Будь ласка, інвестуємо в топові криптовалюти, які я щойно перерахував, а також заходимо на брокера Freedom Finance, реєструємось і купуємо нормальні якісні акції компаній. Tesla, Apple, Microsoft, ETF QQQ. До речі, для тих, хто додивився зараз майже до кінця відео, хочу сказати, що ми з Freedom Finance Європа зараз домовилися, і всі, хто зареєструється по моїй партнерській ссылці, посиланню, залишаю в описі. Всі ці люди отримують безкоштовно акції орієнтовно на 10-20 доларів. Що вам потрібно зробити? Переходите по цьому посиланню, яке я залишаю вам в описі, реєструєтесь, проходите верифікацію, поповнюєте мінімум на 100 доларів свій або євро свій особистий кабінет. Про способи поповнення вже є купа відео на цьому каналі, будь ласка, переходьте, дивіться. До речі, в посиланні залишу вам і інструкцію, і як реєструватися, і як поповнювати, і як купувати, і як виводити. Взагалі там в мене все є, тому переходимо, дивимось. Так ось, в кінці березня 2025 року мій менеджер вам нарахує всім, хто зареєструється зараз, ось в березні, всім нарахує по одній або декілька акцій на суму 10-20 доларів. Такі пропозиції бувають дуже рідко. Брокер крутий, я сам ним користуюсь, у мене Значна сума там лежить, тому я довіряю. І ви можете отримати просто бонусом цю плюшку. Тому що, скоріше за все, ви і так будете реєструватися, тому що до вас рано чи пізно дійде, що мемкоїни – це шляпа, що треба інвестувати в нормальні фінансові продукти. Підписуємось на мій телеграм-канал, також посилання є в описі, ну і на інстаграм, якщо вам цікаво подивитися там машинки, мотоцикли, там спортзал чи ще щось таке. На цьому сьогодні все. Бережіть себе, не втрачайте гроші на фінансових ринках і не робіть 10 найдурніших помилок на фінансових ринках. Пока!